Привіт, друзі! Рада вітати вас у гостях нашого каналу Лісові гостинці. І сьогодні готую гороховий супчик. Для початку ставлю варити сам горох і буду далі підготовлювати все для смачного супчику. Горох я попередньо промила та замочила на декілька годин. Тепер копченості. У мене шматочки домашнього копченого м'яса та грудинки. Але можна використати і копчену ковбаску, дивіться, як виходить у вас. Далі все нарізаю полосочками, не дуже такими тонесенькими. Звичайно, якщо м'ясні вироби будуть з димком, то так найсмачніше. Ось такими полосочками нарізаю все. Якщо, наприклад, будете брати копчені ковбаски, то ріжте кружечками. Тепер сковорідку на плиту і шматочок сала порізала кубиками, буду обсмажувати. У мене такі обрізочки сала, я собі фасую по торбинках невеликими порціями, на такі ось засмажки. І ось витоплюю. Відправляю на сковорідку м'ясо з грудкою. І буду все підсмажувати. Ой, аромат чудовий стоїть у будинку. Дуже сильно не вижарюю, так для аромату. Тепер забираю ці пахучі шкварочки на тарілочку. Шкварочки вибрала, а смальчик залишився. Буду підсмажувати на ньому овочі. Ось викладаю цибульку і підсмажую трішки до м'якості. Тепер морквичка. Підсмажую все разом. Тим часом вариться горох. Солити його не варто, поки не розварився, інакше він буде готуватися дуже довго. Мій вже починає розварюватися, додаю картопельку. Хвилин п'ятнадцять вона проварилася разом з горохом. Але весь процес не демонструю, щоб не перегружати відео. Тепер додаю підсмажені на ароматному смальчику овочі, цибульку з морквичкою. Проварюю ще хвилин десять, хочу, щоб і горох, і картопля добре розварилися. Супчик планую приготувати густенький, але в пюре перебивати його не буду. Але ви за бажанням можете опустити блендер в кастрюльку і перебити усе в пюре. Проварила все ще десять хвилин, тепер підсолюю. Додаю ще сушений кріпчик. Мені дуже подобається аромат кропу саме в гороховому супчику. Ну і я ще додаю приправу з кульбаби, але то я просто так додаю. Це не є обов'язково. Це вже якась звичка у мене така. Проварюю все ще разом п'ять хвилин.
Додаю ще лавровий листочок і трішки свіжомеленого перчику. Ось такий виходить супчик наваристий та густенький і ароматний за рахунок пахучого е, смальчику. Мій обід готовий, е, буду подавати на стіл. Розливаю супчик по тарілочках. І тепер додаю ароматні свої шкварочки. Я не проварювала їх в самому супчику, оскільки хотіла, щоб вони були такі хрумкенькі. І сухарики. Наші дітлахи готують їх самі. Цього разу сухарики з кропом та чесничком, дуже смачні та ароматні. І саме до цього супчику пасують на всі сто. Готуйте, друзі, з задоволенням, будьте здоровенькі і до зустрічі!